Привіт, мене звати Olga Liebentritt, ви на моєму YouTube-каналі, і в цьому відео ми з вами поговоримо, як правильно готуватися до здачі іспитів з німецької мови від А один до С один, С два, і також, що для цього потрібно. Одразу вибачаюся за звук, тому що в цьому відео буде звук не дуже хороший. Так, я знімаю зараз без мікрофона на вулиці, тому вибачте, будь ласка. Як правильно готуватись до іспитів? Багато хто робить помилку, і це також залежить від викладачів ваших, або ж від, не знаю, <laughs> від кого, від вас самих, що ви починаєте, учні, чи там починають готуватись до іспитів там, перед іспитом, а починати треба готуватися одразу з першого дня вивчення іноземної мови, вивчення, власне, німецької мови. Якщо ви зараз, наприклад, вивчаєте іноземну німецьку мову на рівні там Б один, від А один до Б один на інтеграційних курсах, чи там Б два, вивчаєте ви одразу на перших тижнях, маєте ознайомитися з структурою іспиту і що саме для цього іспиту у вас потрібно. Будь-який іспит з німецької мови А один, А два, чи С один, чи С два, будь-який складається з чотирьох частин. Це розмовна частина, це говоріння, писання, написання і також що там, слухання. Та? І ви маєте мати вже перед собою ці іспити і розуміти, що від вас, що вас чекає. В кінці цього відео я вам скажу, де ви можете знайти іспити. Ви маєте розуміти, які іспити ви саме здаєте, тому що є багато різних Б один, є Б один звичайний, є також Б один Beruf, є Б два там звичайний, є Б два Beruf, є Telc, є Goethe, є Gast. Вони дещо, звісно, подібні, але деякі завдання в них відрізняються. І ви на самому початку вашого навчання ви маєте розуміти, який іспит ви здаєте, і до нього готуватися. Найбільше проблем виникає з говорінням, з мого власного досвіду, тому в мене є а, розмовний курс, де ми готуємося саме до здачі іспиту B один, також Б два. Також багато виникає проблем з написанням листа, де ви маєте зрозуміти, що ви маєте писати лист, та, і у вас також є обмежена кількість часу. Обмежена кількість часу впливає також на читання і на слухання, адже у вас немає часу, наприклад, дуже багато часу, щоб прочитати одне й те саме завдання багато разів. І ви маєте вже там в кількість хвилин використовувати ефективно для того, щоб на, на іспиті бути підготовленим до здачі іспиту. А ви маєте вдома самостійно, якщо ви не робите цього на уроках, наприклад, на німецьких уроках з викладачем, в обмежений час читати певний текст. Наприклад, у вас є двадцять хвилин, і ви за двадцять хвилин використовуєте це, щоб прочитати текст. Так само ви пишете листи за обмежену кількість часу. Також основне, що листи мають мати структуру певну, яка потрібна для певного рівня, і кількість слів.
Під цим відео ви знайдете всі а, іспити а, від А один до Б, до С два. Я додам їх тут. А також запитуйте своїх викладачів, які саме іспити вони мають бути вже одразу, коли ви приходите на перший місяць чи на другий місяць, хоча б приблизно, щоб вони вам давали, і самостійно готуйтеся. Важливо дуже готувати розмовну частину. Якщо це відео було корисне, <laughs> поставте, будь ласка, вподобайку. Вибачте, будь ласка, за додаткові звуки і за поганий звук в цьому відео. Надіюся, в наступному відео буде вже краще.